На стінах бібліотеки щоденник пресофіцерки Де Ес Ен Ес Ганни Логвіненко, написаний світлом і кольором. На фото життя у прифронтових територіях, ліквідація наслідків обстрілу та пошук людей під завалами. Побачити те, що іноді непомітно під час надзвичайних ситуацій, зібрались близько півсотні людей. Серед них і маленький Олександр, який мріє стати пожежником.
Вони рятують людей і, і вони рятують собачок, кішок і тварин теж.
Є тут і добірка, присвячена врятованим тваринам. За кожною світлиною стоять як сумні, так і кумедні історії, каже авторка Ганна Логвіненко. На цьому фото ДСНСівці привозили допомогу Гуляйполе. Одній з місцевих бабуль подарували жовто-блакитну квітку у горщику, та поки спілкувались, козел з'їв дарунок. Але особливу увагу Ганна звертає на роботи, що додались до композиції останніми.
Ми приїхали на прильот, і всі кіоски палали, палали великим пламенем. І за десять хвилин хлопці потушили, але треба було розбирати завали і шукати неймовірно пострадавших або людей, які могли бути в той час під уламками.
Свого часу Ганна Логвіненко працювала монтажером на телебаченні, де робила програму «Служби порятунку сто один». Тоді ж надихнулась працею рятувальників і вирішила стати однією з них. Тепер знімає роботу та фіксує наслідки обстрілів.
Важно показати роботу хлопців, які рятують життя, які ризикують своїм життям, які е, не знають страху, йдуть вперед, а ми за ними з фототехнікою показуємо, як, як вони це роблять.
Є на світлинах і інший бік роботи надзвичайників – обличчя тих, хто попри втому йде назустріч небезпеці. Гасити полум'я, рятувати людей, борючись за кожну мить. Це вже третя виставка Ганни Логвіненко. Підтримати її в цей день завітали і колеги, рятувальники та керівництво.
На меті ми мали одне: якомога більшому загалу донести всю ту агресію, весь той біль, який є на сьогоднішній день у людей від рашистського вторгнення.
Відвідати виставку можна впродовж двох місяців у бібліотеці «Юний читач» по вулиці Лобановського з неділі по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль. Анастасія Митко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.